Добрий день, любі друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні буду приводити до ладу фасад нашого будинку. Тут у мене такі скайрокети. Я кожного року десь е, двічі їх обрізаю, щоб вони тримали форму. Ну, вже так давненько не обрізала, все збиралася, багато інших справ. Ну і зараз погода гарна, двадцять третє березня, бузок. Вже дивіться, які бруньки на бузку. Ну, ще можуть бути заморозки, нам все зіпсувати, але на зараз це ось так виглядає. Треба очіток обрізати, з осені стоїть. Що буду використовувати, чим буду працювати. Акумуляторний кущозріз. Є в мене такий сучкозріз, різні секатори, ножиці. Тут ось також, бачите, очіток у мене тут чередується. А зараз я його треба його теж зрізати. Ну, кущозрізом дуже швидко це я зроблю. Зараз трошки вам покажу, як це я буду робити.
Хочу сказати, що ці скайрокети ростуть у нас тут на ділянці, ну, вже років дев'ять, мабуть, і ми їх такі висаджували не дуже маленькі, але всі хвойні рослини, які у мене є в саду, я стримую в рості. Я не хочу, щоб вони були дуже великі, щоб вони заполонювали якби весь простір. Мені подобається, як я вже говорила, мені подобається, коли вони не затіняють сильно, коли вони гарно, охайно виглядають. І тому я обов'язково їх стрижу різними формами.
Покажу там потім вам в інших відео покажу. У мене є, наприклад, сосна кримська, як, яку я обов'язково маківку відрізаю, ну, ну, да, відпилюю, можна так сказати, десь один раз в два-три роки, щоб вона була пишна, але щоб вона не була дуже висока, щоб вона не затіняла будинок, щоб вона не заважала, там, якщо проходять десь недалеко електромережі. Ну, а тепер ось скайрокети. Скайрокети також стосовно догляду трошки скажу. Дивіться, я їх ніколи не кропила нічим. От вони в мене тут ростуть, просто таке місце, де їм, я так розумію, подобається, їм все підходить. Я їх не поливаю, практично не поливаю, тільки в літній час, коли, наприклад, поливаю лаванду, я можу їх просто зробити такий дощик дощування зі шланга і, в принципі, все. Також я їх не підживлюю. Єдине, що я залишаю якусь мульчу під, під ними, щоб літо у нас спекотне, ну, щоб вони не, якби не, не пересихати, тому що у скайрокетів у, у них не дуже така глибока коренева система, також інколи скайрокети і падають, але ну, за, за рахунок того, що я їх формую, по-перше, вони в мене ніколи в зимній час не розвалюються, коли сніг випадає, я їх не зв'язую, не, ну, от, такого мінімум догляду. І все з ними добре. Естетично вони гарно виглядають. У мене і в дворі там є скайрокети, які я формую такими невеличкими деревцями, стовбур оголюю, а верхівку обрізаю. І виходить такий, таке гарне охайне деревце. Ще в цьому році треба трошки там підрівняти. А взагалі мені, мені здається, що це такий оптимальний варіант для озеленення. Якщо посадити, наприклад, їх близько, там ще між ними ще по одному поставити, взагалі можна таку суцільну зелену огорожу зробити. Дуже гарно наростає. Як ви бачите, він такий пишний, набитий, ну, саме дерево пишне і набите. Буду ще, у дворі в мене є такий скайрокет, я покажу вам, як я його буду з нуля формувати. Я його ні разу не обрізала ні маківку, не формувала його, а буду формувати і покажу, як я це буду робити. Дивіться, кожне Деревце таке, ну, приблизно на нього йде, ну, хвилин п'ятнадцять-двадцять максимум, щоб обрізати, наприклад, ну, таким саме е, кущозрізом акумулятор, акумуляторним. Е, це ми його використовуємо, цей кущозріз, для зрізання лаванди. Е, і все інше також, от якщо мені треба швидко якісь кущі обрізати, ну, це про, про нього. Дуже швидко і зарядки вистачає. Ну, ось у мене тут на фасаді шість-сім скайрокетів. Цієї зарядки повністю вистачає, щоб я не, не заряджала його. От повністю, щоб зробити всю цю, всю цю обрізку. Ну, ось, якось так. Ну, незважаючи на те, що він не важкий і я легко справляюся з ним, так, навіть на, на висоті. Звичайно, не дуже високі дерева я не буду стригти, там, обрізати. І тому зручно, коли ти е, саме рослини тримаєш в такому стані, щоб ти міг за ними е, доглядати. Тому що, ну, звичайно, можна когось запрошувати, тобі їх пострижуть, але можна і обходитись своїми силами. Якщо попадаються такі дуже товсті гілки, я використовую ось такий сучкозріз. Дуже зручно, ну, вони бувають, звичайно, вони бувають такі, ем, якби з гідравлікою, легко-легко зрізають, хоча цей у мене це бюджетний такий варіант, недорого ми, я його купила, що це триста п'ятдесят гривень, і ним дуже зручно і троянди, і дуже товсті гілки. От я, якщо знизу, знизу хочу підформувати, там уже наросли достатньо товсті гілки, то з ним я дуже легко справляюся. Ну, так відрізаю Відрізаю, він такий, от зараз зараз покажу вам, дивіться, які такі товсті гілки, причому легко я можу сама видалити.
І ось, будь ласка, для порівняння. Ось такі стали, а ось такі були. Ну, різниця є. Такі охайні. Мені подобається, щоб було видно будинок, щоб було видно паркан. І в той же час дуже люблю, коли прикрашають фасад саме завжди зелені рослини. Вічно зелені рослини, отак правильно скажу. І ще планую в цьому році ось тут між ними посадити гортензії. Раніше в мене тут була лаванда, але їй не дуже, тому що хвойні рослини затіняють. А, а лаванді буде, ой, я вибачаюся, гортензії буде те, що треба. Просто кущі вони і витягнулися, і вони вже свою декоративну красу втратили. Ну і тут у мене ще росте, він вже пробуджується. Я зрізала, зрізаю кущозрізом. А тут мені дуже подобається восени такий яскравий, красний, червоний, червоними квітами квітне кущик. Дуже гарно. Ну, зараз я його сонечко блисне, я заберу ці всі сухостої, і буде все дуже-дуже гарно. Ось так тепер це виглядає. Оця одна відстає трошки в рості, відрізняється. А так, в основному, да, може не ідеально. Я не такий спеціаліст, але для мене достатньо. Тепер треба взяти грабельки, звичайно, все повигрібати, навести красу. І один раз потрудишся навесні, і на весь сезон вистачає, щоб милуватися. Бажаю всім успіхів в вирощуванні рослин, вирощуванні гарних садів. На все добре, до нових зустрічей.